Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами пройшли основні принципи місцевого самоврядування. Це стаття 4 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І зрозуміли дуже багато речей, дуже багато моментів, що зазначено в цій статті. Від місцевого рівня до державного рівня, в якому включені всі питання як для виборців, для громади, так і окремо для тих людей, які є представниками влади. І для того, щоб вирішувати питання, мається на увазі місцевого значення, має в першу чергу сільський, селищний, міський голова, якого обрали виборці, розуміти ці принципи, використовувати їх в своїй діяльності і весь час аналізувати це, вдосконалювати це. І тоді на території можливі зміни. Бо якщо в голові сільського, селищного, міського голови є ця ідея, є це розуміння, є цей аналіз стосовно принципів, то він знайде вирішення будь-якого питання. Бо там 10 принципів, які мають взаємовідносини один з одним. І ми про це казали. Я хочу нагадати вам і підвести таке резюме стосовно принципів, основних принципів місцевого самоврядування. Переді мною лежить відповідь на запит, який ми надіслали ще в 2019 році стосовно цієї четвертої статті Закону України про місцеве самоврядування. Основні принципи місцевого самоврядування. І саме як сумський міський голова це розуміє і використовує в своїй діяльності. Я хочу привести декілька тез стосовно відповіді, про які він пише. Під принципом слід розуміти суб'єктивно усвідомлену в науці об'єктивну закономірність, притаманну будь-якому соціально-політичному явищу, сформульовано у вигляді певної ідеї, правила чи засади. Це все, що можна сказати з даного листа. Що вони сказали про принцип? Вони не надали сутність розуміння, як ці принципи треба використовувати. Взагалі, під словом принцип слід розуміти перший крок, тобто перший початок в розумінні проблеми і її вирішення. І на підставі чого складається різна концепція, різна пропозиція, як вирішити дане питання, щоб воно не повторювалось. Ось це слово принцип. І чому стаття 4 має назву «Основні принципи», принципи розуміння, першопочаток всього, що можливо буде на території, як це вирішити і за допомогою чого. Треба для цього розуміти саму ідею принципу.
І, відповідно, весь час вивчати ситуацію на території, що відбувається, які причини відбуваються, як треба вирішити це питання. І, відповідно, за рахунок цих принципів питання будуть вирішуватися. Але, на превеликий жаль, цього немає в Україні. Бо всі ви знаєте і бачите, що майже нічого не змінюється. Лунають красиві розповіді, гасла, промови, а при цьому проблематика залишається на територіях, там, де мешкають люди. Чому вона залишається? То тому, що сільські, селищні, міські голови не розуміють основного, що мається на увазі під основними принципами місцевого самоврядування. І хочу наголосити про те, що виборець має розуміти також, бо він йде і обирає цих людей. Він має цікавитись в першу чергу, що таке виборність, для чого він обирає, кого він обирає, яка мета буде, що буде в подальшому, яке буде майбутнє. І взагалі, навіщо обирати людей, коли при цьому вони будуть розповідати про те, що у них недостатньо повноважень, що недостатньо важелів, що вони не можуть впливати на ту або іншу ситуацію, що вони не змозі вирішити, що від них нічого не залежить, що вони не можуть вплинути. Виборець це має розуміти, бо він обирає, і він має бути усвідомлений в тому, кого він обирає, для чого обирає. А для цього йому треба вчитись, йому треба виділяти окремий час, щоб основу місцевого самоврядування розуміти. Бо після того, як він обере того або іншого кандидата, який вже буде на посаді, після цього буде вже результат майбутнього, майбутньої території, майбутнього держави, майбутнього все, що буде відбуватися з його життєдіяльністю, вирішенні або невирішення тих важливих питань, в першу чергу місцевого значення. І виборець, людина, має бути усвідомлена в цьому і має бути весь час політична підґрунтя мати. Підґрунтя мати в основах місцевого самоврядування, в основах законності, в основах виборності, в основі того, що відбувається, яка ситуація і навіщо це йому потрібно. А якщо людина не цікавиться, якщо вона каже, що від мого вибору не залежить нічого, це все рівно, що я піду або не піду, нічого не зміниться, ситуація при цьому буде ще гірша і гірша і гірша. Тобто треба виховувати в собі виборця в першу чергу, для того, щоб обирати тих людей, які прийдуть і зроблять, і виконають. Але, на превеликий жаль, вже протягом 30 років незалежності України змін майже немає. Бо питання заключається в тому, що є основні принципи місцевого самоврядування, про які ми казали. І це надає Відкритість, прозорість і розуміння, що має відбуватися, для чого і який при цьому буде в подальшому результат. Тому, шановні глядачі, я призиваю всіх вас бути свідомими, бути політично підкованими в цих питаннях і завжди робити свідомий правильний вибір, при цьому роблячи аналіз, думаючи і цікавитися всіми тими питаннями, які стосуються вашого життя, бо це ваше майбутнє, бо це те, що має відбуватися в подальшому після того, як ви йдете на виборчу дільницю і обираєте для себе тих або інших представників влади. Всіх вам дякую, до нових зустрічей, до побачення.